Доброго дня, друзі! Ми сьогодні на пасіці, завтра свято. Буде яблучний спас, усіх з наступаючим святом. Не втрималась, покажу, яке різнобарв'я кольорів перга. Це пильця. Зараз її бджоли консервують. Подивіться, яке різнобарв'я. І скільки багато кольорів є її, і скільки відтінків. Ну, там між пергою також і дітки, <laughs> молоді бджоли. От, бачите, яка краса. Отак вас порадувала гарними кольорами. Будемо продовжувати дивитися наших бджолок. І, як завжди, будуть цікавинки, буду обов'язково вам показувати. Бджоли почали активно нести мед. Я так думаю, що з золотарника. От вони його несуть, бо несуть його активно. Є трошечки і соняшника, але дуже-дуже мало. Як я вам сказала, що соняшник вони не беруть чомусь у цьому році. Соняшник бачимо, але дуже мало. Ну, з цією рамкою вони тільки почали працювати.
А з другої сторони глянь.
Ну, тут більше подобається їм. От. Тож ми продовжимо працювати, а цікавинки показувати вам. Продовжуємо масово закладати палин під кришки вуликів, для того, щоб бджолки зараз чистилися, вже зараз від кліщиків, і була в них ароматерапія. Зараз палин якраз цвіте, бачите, яка гарна. От, бджолки будуть раді. Зараз масово закладу. От, і хай в наших бджол буде все класно.
Сьогодні до мене на прогулянку приїхав мій братик.
Угу.
Сонячна і гарна тепла погода зарядила нас позитивом та надала багато натхнення.
Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, за коменти, за репости і за підписку. Підписка нас надихає на нові гарні відео. Дякуємо нашим Збройним силам України за кожен мирний день і ніч. Віримо у перемогу, перемагаємо щодня. Всі, хто бажає до нас на прогулянки, на конях, наші контакти є в описі під відео. Ласкаво просимо на прогулянки на конях, полем та лісом у супроводі інструктора.
Дерб. Що ти? Жарко тебе, Дерб?
Ред зустрічає нашу компанію. Що, Ред, дівчата?
Перемога! Ми віримо в перемогу і перемагаємо щодня. <laughs> Ти моя чарівна дівочка, моя Сільва, красуні мої, Бела, молодець і перемога, і роса. <laughs> Дівчата, мої красуні, розумнички мої. Дерба також їсть моркву разом з кониками. <laughs> Смакують.
О, ты такие вы! На, Белла. О, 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 о. Да не жрать всю морковку. О! Ты видела? Захомутала, блин. Эй, иди, хитро.
Я їх кожного разу сама підгодовую. Майстер-клас по доїнню кози.
Так хорош снимать ее, <laughs> человек уже.
Може, ще хтось захоче на майстер-клас, да.
Подоить?
Улыбнись.
Нет. Раз, два.
Сильнее, сильнее. Так, сильнее. Во! Во, во.
О, процес пішов.
Через дві години поп'ємо молочка.
Я просто боюсь, больно сидят, так дрыгает страшно.
М. Ти бачила, як я
Тут такая струя, блин, идет, что пипец.
Треба здавлювати. Отак.
Останавливается сиськи.
Кулаком. Да. Корову трохи не так. Корову ще оттягувати треба, а її не треба.
Вот, я это умею видеть, я это знаю. Как это.
А козу просто здавлювати.
Ну, набирается уже, не набирается.
набирається. Там почти пол-литра молока, може, чуть больше.
Отак.
Э.
Стій.
Начала жуйку жувати.
Ну, корову доить я смогу.
У нас доїльний апарат, так що розслабся.
Это что?
Доильный аппарат одеваются на сиськи специальные люльки.
Я покажу, як народить наша маленька, я покажу. У нас і на козу є доїльний апарат, кстати. <laughs>
Это я, да, типа, пока эксперимент.
Ні, електронний.
Серьезно?
Електричний є доїльний апарат.
Да, он как помпа работает, он высмактывает типа.
О, я пришла, нашла способ один. Короче, всё, у меня не получается, хватит <laughs> экспериментов.
Майстер-клас продовжується.
Правой рукой цілься в відро, а не в сторону.
Волоха.
Комары.
Дерба прийшла допомагати.
Еще ж ногти, если б не ногти.
Ну да, если ногти было много легче.
Що, Волошечка, ти обнімаєшся?
Вона в шоці, дівчинка. Да, Володь. Вона понюхала так. Не пахне мною.
Як вона любить.
Ні, вона понюхала, не, не пахне мною і і отвернулась. Так, мене не треба гризти, я знаю, що я хазяїн.
Все.
Все?
Я роблю.
Да, сиськи.
Тренінг пройшов?
Меня нога просто болит, так на ногтев есть, это капец сильно.
Алло! Та стой, куди ти мене тягнеш?
А это кто?
Так, тепер Вова.
Покажет мастер-класс.
Він швиденно це все робить.
А это кто?
Це шоколадка.
Что-то она шоколадничает.
Шоколадка? Англо-нубійська коза. Молода ще.
Гляди, мастер-класс наберет миллион просмотров.
Не надо это выставлять, <laughs> имейте совесть.
То, що ви вже засняли, то все, то я засняв саме перше, саме.
Дякуємо, що додивлюєтеся наші відео до кінця. До зустрічі! До нових відео!
Ти що думаєш, я приколочок взяв, доставав?
Перемогу привчаємо до ошийника. Бачите, не боїться мотузки. Молодець яка. Ой, яка красуня. Все, пускай. Бачите, навіть піддається на оповожування. Дике наше дитя, хто з нами давно на каналі, той знає про неї все, бо перемога народилася під час обстрілів в березні місяці, в розгар, десь в п'ятнадцятих числах березня.
Завтра до тебе в гості прийду.
Мандруємо дорогою цвіркунів.